Вітаю вас! Всі ви бачили ці неможливі відео з неможливими трюками, потрійними сальтами, воркаутерами, які літають через турнік, паркуристами, скейтбордістами, пауерліфтерами та ще куча неймовірних відео з різних видів спорту. Як це можливо, запитаєте ви? І ви точно задавали собі це питання, як це можливо, як все це можливо? І для цього є я, Дмитрій Ткаченко, який знайде всіх цих людей та перевірить все це на собі. Сьогодні з нами надзвичайна людина, просто красунчик, чемпіон Європи з воркауту, українська легенда. Я просто кажу Віталій Мельник і появляєшся ти.
Mm. Носил себе ствол, носил патрон в стволе.
Віталій Мельник.
Вітаю.
Сьогодні він навчить вас, а я випробую все це на собі. Розкажи коротко про себе та з чого ти починав.
Всіх вітаю. Я займаюся воркаутом вже дванадцять або тринадцять років, збився з рахунку. Починав зі звичайних вправ на вулиці. Я взагалі з маленького міста, з півдня України, з міста Вознесенськ. І в нас не було можливості займатися чимось серйозним на кшталт спортивної гімнастики. Тож я робив звичайні вправи, будучи дитиною на подвір'ї. І раптом з цього вийшло щось інтуїтивне. Подивився туторіали на Ютубі про якісь вправи, яких я не бачив, там стійки на руках, на одній руці, а, і багато інших елементів. І почав займатися цим професійно, виходити на якісь змагання і врешті став професійним атлетом, якщо так можна сказати.
Ну, це дуже класно, тому що я точно так же починав з маленького села, де ми з другом е, зустріли новенького в нашому селі, який приїхав з воркаутом та джимбаром, коли ніхто про це не знав, і ми точно так же почали займатися і виросли до тих людей, ким ми є зараз. Розкажи, як ти тренуєшся? Більш інтуїтивно чи в тебе є якийсь чіткий план?
Тож, коли я починав, то все було дуже інтуїтивно. Я просто намагався робити якісь елементи, але не знав техніки виконання чи а, елементів, чи, чи як вони вивчаються. Ось потім, коли все вийшло більш на професійний рівень, то, звісно, були певні цілі і був певний підхід до них. Мої тренування більш експериментальні, інтуїтивні, націлені більше на якомога більшу варіацію елементів. Іноді я приходжу, в мене чіткий план, чіткий елемент, до якого я йду, а іноді я приходжу, в мене щось не йде, і я намагаюся інтуїтивно фрістайлом якось собі вибудувати тренування.
Просто в тренажерний зал потрібно ходити для того, щоб займатися воркаутом?
Якусь фізичну форму.
Ну, це, це вже, це вже якісь різні а, поняття, різний спорт, бодибілдинг і калістеніка або воркаут – це абсолютно різні види спорту. І для того, щоб почати займатися воркаутом, щось базове, що кожен має е, робити вправи, елементарні підтягування, відтискання на брусях, відтискання від е, пола. І з цього ви можете почати, аби зробити собі певний фундамент для подальшого вивчення будь-якого елементу.
Або це будуть просто намагання без успіху. Не можна почати вивчати якісь складні елементи, або навіть даже прості, без якоїсь базової фізичної підготовки або форми. Скажи, будь ласка, що ти відчуваєш, коли згадуєш якісь свої виступи там десять років назад, сім років назад, коли ти був ще дуже молодий, до невпізнаваності. Я сюди так вставлю відосик маленький, дуже класний. Е, і що ти відчуваєш, коли згадуєш якісь свої недавні виступи та змагання?
Ну, тож мої перші виступи були дуже дилетантськими. Це завжди якесь навчання, ти щось пробуєш, чогось торкаєшся і врешті отримуєш якийсь досвід, чи негативний, чи позитивний. Ну, перші виступи це були такі дуже <laughs> посередні. Що я відчуваю тоді і зараз, що, що тоді я навчався, що зараз це завжди про е, самоаналіз і про те, як ти можеш сам дійти до чогось того бажаного, от, на основі того, що ти вже зробив. Останні мої змагання були в Німеччині, якщо я не помиляюсь, пару років тому, до повномасштабного вторгнення. Я посів друге місце, досить непогано виступив, але можна і краще від періоду.
<laughs> Чувак, <laughs> просто, просто підсніми <laughs> ось це. Це центр молоді та культури. І ми починаємо починати. Ну це мощно, звісно. Раз, два, три. У тебе є відео в інстаграмі останнє, там, де ти з стійки на руках заходиш в горизонт на одній руці. Це щось нереальне. І розкажи, будь ласка, як ти до цього прийшов і як взагалі це можливо зробити.
Окей, так, там що відбувається в цьому відео, ось воно. А я виходжу з флагу на одній руці, це різновид стійки в горизонт на одній руці. Мабуть, найсильніший елемент, який я можу наразі виконувати. Все це виглядає дуже ефемерно для новачків і незрозуміло, як це робити.
Угу.
Але є тернистий шлях, який кожен має пройти, аби Підійти до такого рівню. І все це починається зі звичайних базових вправ, себто відтискання від підлоги, звичайні, тискання від стелі.
Від стелі?
Можемо продемонструвати. Все дуже просто, ми стоїмо в звичайне положення.
Окей, давай. Хуп.
Вважайте, що у вас спина не в банановому положенні і не в горбатому, а десь посередині ось так. Тобто у вас вона включена і працює як треба. І робимо звичайні відтискання. Бажано не дуже швидко, з фіксацією, щоб ви контролювали повністю цей рух. І таких відтискань бажано робити штук двадцять-тридцять мінімум. Ну, чим більше, тим краще.
Угу.
А, і після цього, аби навчитись, наприклад, а, дуже крутий елемент, як стійка на руках на двох звичайних, а, можна приступити до наступного. А, елементарно підходите, а, ось ви стоїте а, на підлозі, а, можеш також за мною повторювати, стоїте на...
Так, так, який. Це піс, чекай, після звичайних віджимань йде наступний рівень віджимань, так?
Так. Тобто до будь-якого елементу у вас має бути базова О Ф П підготовка, це, ну, від тридцяти відтискань від підлоги і більше.
Угу.
А після цього ви можете приступати до будь-яких елементів, наприклад, звичайна стійка на руках. Що треба зробити? Для, для, спершу треба уявити, що а, стійка на руках, що вона собою являє? Це технічний елемент, не силовий. Багато хто намагається виконати цей елемент силою, а, за допомогою сили плечей чи чогось іншого. Так, там вона мінімально а, треба, але а, на цьому все не тримається. Тримається все на тому, що в цьому елементі ваші ноги, ваш таз, а, ваша спина, а, голова і плечі, а, там лікті і руки, все це знаходиться в одній, а, в одній площині, в одній точці.
Угу.
Якщо щось з цього випирає, тобто плечі, наприклад, е, вперед, або, та, або ноги десь там в іншому положенні, це все вже викривлення.
Завалені.
<laughs>
Окей.
Як тебе звати, скажи? Мене Віталік звати. А тебе?
Давай п'ять. Ні?
Ну то він впаде.
Вот так, давай. <laughs> Ти чо?
Він впаде.
Він ж тримається. Давай. П'ять.
Не будеш кричати?
Ти ж займаєшся, і ми займаємося. Все, спасибо ти.
Не будеш кричати?
Пішли.
Молодець, дякую.
<laughs> Сельские драки, биты, кастеты, в руках арматура, в зубах сигареты.
Давай качаться вместе с нами на турниках, на брусьях, а!
Варто зазначити, що стійка на руках – це не силовий елемент, а технічний. Тобто там більше про баланс, ніж про силу, як дехто думає. І треба робити все в одній лінії, тобто ноги, таз, спина, голова, там лікті і наші руки мають бути, зап'ястя, все має бути в одній площині. Якщо щось з цього випирає, там, наприклад, плечі ваші занадто висунуті вперед, чи щось інше, то це вже неправильна техніка виконання і, як правило, Подібні техніки вимагають більше сили, і це взагалі не про стійку на руках, а щось не до горизонту, не до стійка, щось незрозуміле посередині.
Угу. Але я щас, щас я те ще зазначу, є ще така проблема, як в мене, коли ваші плечі недостатньо розтягнуті, ось, і вони не можуть вийти в одну лінію з вашим тілом.
Правильно.
Ось, тому потрібно виконувати вправи якогось такого плану, або і тягнете ваші плечі для того, щоб вони дійшли однієї площини з вашим тілом.
Ми заговорили про мобільність плечей, плечового суставу, і я би радив особисто від себе ще ось таку вправу.
Угу.
Якщо е, ваше О Ф П е, достатньо для виконання цього, то також візьміть собі на замітку. Ось стоїмо в звичайне положення.
Стаємо.
Звичайне положення.
Так.
Ноги закидуємо на стінку і якомога більше подаємо їх назад.
Угу. Ого.
Тобто ви маєте їх розтягу.
Розтягує. Це виглядає страшно, але я спробую. <laughs> Я спробую це вже сам, так? Ого! Раз, стаємо подалі.
І ширше руки тільки.
Ширше трішки руки.
Угу. Правильно, і розтягуй. Ось. Але прес намагаємось втягнути. Втяг, втягуй. О, ось так. І розтягуй максимально.
Ух! Ух! Це не так просто, як здається, але я думаю, для того, щоб вийти в стійку на одній руці або горизонт, це того вартує.
Якщо ви дуже вільно себе відчуваєте в звичайних відтисканнях від підлоги, то наступна вправа саме для вас. Вона вам допоможе трішечки збудувати ще більшу базу для стійки на руках і подальших, можливо, відтискань від стійки.
Угу. Тут же треба трішки більше сили, так?
Так.
Уф. Так, ну це вже, я думаю, треба відтискатися раз сорок для таких віджимань. Так, ну.
І також майте на увазі, що ваше плече вставлене, воно не випирає вперед, тобто це не відтискання в наклоні, як на горизонт. Це імітація стійки на руках, але з закинутими ногами на поверхню, яка вище звичайної підлоги.
Так, добре. Я зараз спробую ці віджимання. Це віджимання непрості. Ну ти виправляй, якщо щось буде не так. Оп. Як моє, як моє положення?
Угу. Стараємось плечі якомога назад. Угу.
Ось сюди.
Так, імітуємо стійку на руках. І е, коліна рівні. Так.
Угу.
І відтискайся. Можеш дивитись просто ось сюди.
Е, лікті вниз чи вши?
Так, так, так. Ну.
Ага, лікті. Ось так.
Ага.
Голову не обов'язково прямо туди, та можна, можна і так.
Так непогано, так?
Угу.
Ух.
Це нормальна техніка.
Фух, відчуваю я себе непогано.
На свої двадцять п'ять.
Я, я вже можу стояти на руках? <laughs>
<laughs> Думаю, можеш. Отож, наступна вправа – це, власне, стійка на руках, а точніше, спроби. Всі вони починаються, з, як правило, з підлоги, але я буду показувати на альтернативних маленьких брусях. Вони звичайні середні. Висоту можете регулювати як вам завгодно, але принцип один і той же. У вас одна нога буде в такому положенні, яка буде вас штовхати, інша буде махати. І тут важливо розуміти, що важливіша саме нога, яка буде виходити саме в стійку, тому що вона має вийти в ідеально рівну лінію. Якщо вона виходить кудись за лінію, це вже е, гарантовано фейл вашої спроби.
Тобто вона завалить, так?
Отож, отож, е, дуже важливо в початковому положенні залишатись, тобто закривати плечі, не ось так. Так ми вийдемо в горизонт. Типу це зовсім інший елемент. Вважайте. А в стійку на руках ми входимо з закритими плечима, ось так. І все, що нам треба, це просто кинути ногу і вийти. Звісно, виглядає дуже легко, коли я це роблю. Але ви повинні напрацьовувати спроби і розуміти, що це елемент технічний, який виконується на рівних руках, виключно рівних. Не робіть з зігнутими руками, це зовсім інший елемент буде. А рівні руки, плечі вставлені, ідеально рівна лінія. Якщо щось з цього не так, фільмуйте себе на камеру і виправляйте ці помилки. Чим раніше ви зрозумієте, що у вас є помилка, тим раніше ви її виправите і, як правило, не будете, не будете робити їх в подальшому і швидше прийдете до нормальної техніки.
Так я зараз спробую, тому що там я трошки стримаюсь. І ти мене притримаєш, а далі вже скажеш як. І що мені виправляти. Так, я готовий.
Угу. Бачимо першу помилку, коли у нас плечі виходять вперед, а спина в такому зігнутому положенні.
Ага.
Це означає, що атлет більше, більше впевнений в своїй силі, аніж в балансі. Як ми це виправляємо? Тобто, що ми бачили? Ми бачили приблизно ось таку спробу. Вона виглядала ось так. Щось на кшталт горизонту, але не дуже. Що ми робимо? Ми маємо закрити плечі і а, подати нашу спину вверх, закрити спину, щоб ми потім тільки закинули ноги і вийшли в ідеально рівну позицію.
Ось так.
Ось так.
Ось так я закриваю, так. І виходжу.
Одна нога тут, одна, да, на мах.
Угу. Добре, зараз я.
Давай.
Ось так.
Ага.
Як я стою, непогано.
Так. Нормально. Прес.
Напрягаю.
О, все. Ось це нормальна, нормальна позиція.
Сідниці також напрягаю.
І ноги, і носки натяні.
Ех.
Добре, стою.
Ось так. Можете робити цю вправу з асистентом, який буде коригувати вашу лінію. Але якщо у вас його немає, то просто фільмуйте себе на камеру і розумійте, що аналізуйте, що у вас виходить за межі цієї лінії.
А щоб вивчення було ще легшим, використовуйте додаток Examply, в якому ви можете швидко пройти туторіал, як за допомогою запису екрану знайти моменти в відео, які вам потрібні, зберегти їх, додати до вашого додатку та на таймлайні синхронізуйте два відео в потрібному часі. Потім заблокуйте таймлайн та два відео будуть відтворюватись одночасно. Після чого ви можете аналізувати сам або ваш тренер, для нього є деякі фішечки, в які я подальше розкажу. Наприклад, стійка на руках. Додаємо два відео, після чого ми блокуємо таймлайн, тому що вони в нас в подібному часі. Після чого, наприклад, ваш тренер може вказати вам на ваші помилки. Це може бути завалені плечі, прогнута поясниця та закинуті ноги. А в проатлета ми бачимо, що в нього все тіло знаходиться в одній площині. Будь ласка, чудовий додаток, користуйтесь, аналізуйте себе та розвивайтесь. Посилання в описі. Як виходити зі стійки? Ось я став, стою. І якщо я завалюсь, як мені не боятись впасти?
А тут варто зазначити, що найперша помилка – це коли атлети, особливо роблячи стійку на підлозі, починають ходити. Це вже щось дуже профанське, і насправді воно ні до чого нормального не призведе.
Угу.
Треба собі встановити межі, кордони, що от я я встановлюю собі ось таку, таке положення рук, і я далі не виходжу, тобто не роблю всілякі зайві рухи, які просто будуть руйнувати мені техніку. Встановили просто ось,
Я, я тут, я дивлюсь.
просто встановили їх трохи ширше за ширину плечей, і все, далі ви нікуди не ходите, у вас є ваше положення. Якщо ви занадто закинули, то просто починаєте іншу спробу. Не треба ходити.
Бачили, як він це класно зробив? Він не впав, а просто перешагнув туди.
Так, ну звісно, тут боятися нічого, то <laughs> ось. А ось, ви маєте бути мобільними достатньо, щоб зробити ось такий, а, ось такий стартовий, а, таке стартове положення. Починаємо звідси, мах
І в стійку.
і в стійку.
Блін, він так легко це робить, взагалі дуже класно. Так, добре, я... я...
І я не нап-, не напружуюсь, коли її тримаю, це все техніка. Те ж саме, коли тримаю на одній руці, це все техніка.
Тобто, чим рівніше ти стоїш, тим е, простіше її виконувати. Чим кривіше ми стоїмо, тим складніше напрягаються наші плечі, руки, спина. Ну, тобто, краще вчитись відразу рівно.
Гарна техніка – це гарне виконання і менш шкідливе для вашого здоров'я, для ваших м'язів.
Угу.
Для вашого самопочуття. Тому що якщо робити, наприклад, стійку на руках завжди з банановою спиною, так скажемо на сленгу, з кривою, то, то буде боліти спина. Не через те, що ви її прокачуєте, а через те, що вона включається так, як не має включатись, в тому положенні, в якому вона не має бути, неприродньому.
Так, якщо у вас немає нікого із знайомих, то можна з цієї сторони, ось є такі високі бруси. Якщо немає стінки, ви на площадці, то можна точно так же виконувати тут. Ось раз ми закидаємо і стоїмо.
Але, чекай, чекай, <laughs> давай, давай ще раз.
Давай ще раз. Стою.
Але втягуємо прес, ще у плечі і все.
Втягуємо прес. Плечі.
І е, трішки, ага, прес ще. Ось. Ну це більш-менш. Але це тільки початковий етап. Не звикайте дуже до нього, тому що чим більше, чим довше ви стоїте, я маю на увазі місяцями, там півроку може, е, у стінки або ось з такою опорою, тим швидше ви звикаєте до цього положення і тим менше ви контролюватимете в подальшому а, стійку без опори.
Тому потрібно все-таки стояти або на стійках, або на брусах. Я все-таки наважусь. Фух, зараз настроюсь і постараюся тут виконати цю стійку, щоб в мене хоча б щось вийшло.
Можемо перейти до альтернативного нижчого варіанту а, брусів, і буде набагато легше.
Якщо страшно, так, давай спробуємо.
Тут, тут варто сфокусуватись на техніку, а не на а, висоту. А, чим вище, тим краще. Ні, це не так працює. Має бути зафіксована певна техніка, і коли ваше тіло запам'ятає її, то в будь-якому, на будь-якій висоті, на будь-якому снаряді ви зможете це повторити.
Добре, ходімо.
Тому пішли. Так. тридцять сім, за бортом температура плюс тридцять градусів, техніка в пізді, ми починаємо нашу зйомку.
четыреста, четыреста пятнадцатая база, ответьте, четыреста пятнадцатая база, как слышно? Ми перейшли до більш альтернативного варіанту. Ми розуміємо, що не скрізь такі є, але в нас він є, і на такому можна навчитись. Або е, придбати в інтернеті, вони коштують дуже дорого, стійки для рук. триста-п'ятсот гривень, прекрасно. Ось, і е, виконуємо що? Так само, все так само.
Стійку на руках, давай. Стартове положення.
Стартове положення.
Стендбай.
А, <laughs> плечі.
Одна нога, яка відштовхує, інша, яка махає.
Так, і в стієчку.
Ага.
Зараз, можливо, тут буде мені не так страшно, і я зможу щось зробити.
Давай, секунду, секунду, стой, стой, стой.
Ще разочок. Давай.
Впевненіше давай. Плечі, плечі.
Ага, плечі раз.
Прес.
Оп, таз, стою.
Угу. Вирівнюйся, ягодиці теж. Напрягай, напрягай, напрягай.
Та я напрягнений.
Все, супер. Ну, це вже більш-менш, але от ягодиці і спину.
О!
Але це вже більш-менш.
Треба.
Загалом мені, в принципі, подобається. Але важкувато, не скажу, що це дуже легко, тому треба цьому приділяти час. Взагалі, скільки приділяти часу стійки на руках, якщо регулярно нею займатися?
Взагалі, варто перед цим дуже гарно розім'яти свої сустави, кісті, лікті, плечі і все, щоб у вас не було болю. Тобто в стійці на руках ви можете виснажуватись, але не м'язами більше, а суставами. Тобто у вас будуть боліти вони. І тому треба дозувати все-таки практику стійки на руках, хоча можна її робити набагато обширнішою і більшою, ніж, наприклад, горизонт. Тому що у а, там сили плеча є свій якийсь конкретний максимум а, за там, годину. А в стійці на руках ти можеш, в принципі, цілий день практикувати, але ні, ну я, я так не вважаю, що це потрібно, але так можливо.
Цілий день.
Я загалом витрачаю на стійку а, десь годину, може хвилин сорок, але я практикую на одній руці.
Годину. В мене
Наприклад, у мене за тренування є, на тренування є план практикувати стійку на лівій і на правій руці. Я практикую хвилин сорок, годину. Далі я переходжу до іншого, тому що мої сустави потенційно а, як зношуються і угу, виснажуються.
виснажується. Так, ну я розумію, так. Я хочу все-таки постояти сам, без допомоги. Ось, і е, зараз постараюсь. Так, хвилинку, я, мені треба підготуватись. Так, я стою в стійці, напрягаю плечі, вирівнююсь і машу, роблю свій мах в стойку. Я готовий. Ще разочок. Не так просто, як здається. Я постараюсь все-таки виконати, тому що хто я і для чого я сюди прийшов. <laughs> Для виконання.
Філософ з Могилянки.
Три, два, один. Готовий. Чому це так важко? Реально, я чомусь не...
Це, це було дуже близько, але у тебе плечі пішли вперед.
Я готовий до цього виконання. Три, два, один. Поїхали.
І потроху закривай плечі.
Закриваю.
Ось. Закривай.
Стою, стою. Ага, ось сюди, так?
Ага, ось так.
Ось так.
Але прес також втягуй.
І прес. У, важко.
Угу.
Ух. Мені кажеться, це була найкраща спроба. У мене непогано вийшло. Ось, ну загалом можна сказати, що я перший раз непогано постояв на руках. Більш-менш правильно.
Так. Важливо, ось коли ви починаєте практику стійки на руках, то спочатку це фокус на техніку, а далі, далі не забудьте а, сфокусуватись на те, щоб дихати, тому що дихання є невід'ємною, невід'ємною частиною цього елементу і нормального його виконання.
У. Дихати. Тобто потрібно стояти і вільно дихати, так?
Так. Тому що ось доказ того, що при нормальній а, техніці в нас, в принципі, може бути нормальне дихання, я тобто все нормально відчуваю. Коли я переходжу, оп, помилка.
Коли я переходжу на одну руку, то це не означає, що я всю силу витрачаю. Ні. Я стою ось.
Саме головне – це правильне виконання і регулярність. Якщо ви регулярно тренуєтесь та регулярно виконуєте чи якісь підводящі вправи, чи ви виконуєте самі спроби виконання, чи ви вже просто стоїте. Якщо це регулярно, то це приведе вас до результату невідмінно.
І, безумовно, шлях до успіху – це самоаналіз. Коли ви щось робите, завжди аналізуйте, фільмуйте себе або запитуйте а, у своїх друзів, колег-атлетів, а, чи вірна ваша техніка виконання. І аналізуйте те, що ви вже зробили.
Так, ну, дякуємо тобі.
Дякую тобі.
Ще в нас є пару питань, чисто від нас всіх для цього світу, та ми їх тобі задамо. Але вже без мене.
Дякую.
Скажи, будь ласка, з чого потрібно починати новачку?
З бази, звичайні підтягування, відтискання.
Що б ти сказав людям, якби точно знав, що вони до тебе прислухаються?
Будьте дисципліновані, йдіть за покликом серця, і все вийде.
Так, і скажи, будь ласка, ще якесь одне побажання е- для того, щоб наш світ став трошки кращим, але ти можеш його сказати десь туди в космос, тому що ми всі знаємо, що воно звідти повертається.
Щоб у нас було більше дронів і щоб ми йобнули русню.
Все добре. Ну, я думаю, наш світ точно стане кращим, а загальний світ стане кращим через таких людей, як ми. Ну, я думаю, на цьому ми можемо закінчувати, тому ми з вами прощаємось.
Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, це було корисно. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом.